Від Матвія, чотирнадцятий розділ, двадцять дев'ятий, тридцять перший вірші. І, вилізши з човна, Петро став йти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його. За тобою іду я, мій Спасе, як Петро йшов колись по воді, і присутність Твою завжди бачу, потонути не хочу в житті. А воно, наче море, то тиша, раптом хвилі здіймаються знов, та навколо туман все густіший, наганяє від страху озноб. Я за тебе тримаюся міцно, довіряючи кожную мить. Ти для мене надія і, звісно, серце вдячно хвалою бринить. О Ісусе, не вистачить віршів, щоб Твоє гідно славить ім'я, переповнює радість все більше, коли поруч з Тобою йду я.